Всім привіт-привіт! Е, дивіться, яку техніку зробили хлопці. Е, значить, тут наш один місцевий Кременецький, і йому допомагав зі Львова хлопака. І як дружними золотими руками, то в прямому сенсі золоті руки. Дивіться, що зробили. Це мотоцикл. Ви скажете, Харлей, може там хтось скаже Б М В. Ні, це М Т, звичайне М Т. Оце М Т було куплене за тисячу гривень. Всього-навсього за тисячу гривень. Старого діда хлопці купили М Т і от таку красоту з нього зробили. Красота, я вам скажу, це не те слово. Е, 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 питаю хлопців, скільки потратили років на роботу, на, на будівництво. Це називається збудувати мотоцикла, проект. <clears throat> От. Е, точно не можуть сказати, тому що е, було таке, що на кілька років те діло зупинялося, просто він собі лежав, пилюкою припадав, потім знов починали працювати. Одна точна цифра. Закінчений проект був у двадцять першому році. Літом двадцять першого року я вже його побачив в місті на парковці цього мотоцикла. Ну так роздивитися, як зараз, я, я його не міг. Е, значить, вложено в нього приблизно е, готівкою. Чого скажу готівкою, бо ніхто не рахує свого труда, скільки тут роботи було зроблено руками. Вложено в нього шість, більше шести з половиною тисяч доларів. Напевне, зараз там почнеться хейт, а що ти, ти, та де ти розказуєш стільки грошей? Ну, по-перше, я розказую те, що мені розказує е, автор цього мотоцикла. По-друге, е, для крупних знатоків, знаєте, що це за емблемка? Вот, це машинка, сама крута машинка, е, яка робиться для Харлеїв, сама дорожча, е, яка існує в, е, в світі фактично. Диски. От дивіться тут, знову ж, бачите, я там сильно в цьому не розбираюся, я вам скажу. Ну, на, на це, напевне, хто шарить тій справі, то впізнає цей логотип. Е, значить, грошей тут не пожаліли. І не тільки грошей. Е, значить, що я? Почну спереду. Дивіться, яка ситуація. Вилка такого плану, все, все пронікеліроване. Е, шланги, е, трубки гідравлічних тормозів, все сховане в руль. Бачите? Е, в руль, вилку виходять. От, вон виходить зразу на машинку. Е, ну, звичайно, все пронікеліроване. Красота. Фара. Теж, бачите, логотипчик. Все як має бути присутній. Е, габарити. Ручки, ручки управління. Е, дзеркало. Е, пробка бака зроблена, бачите з чого? Гайка е, вихлопної Дніпра. Збережений логотип К М З. Тут Збережений логотип К М З, під замовлення зроблене сідло, бачите? К М З впізнається. Ви дивіться, яка якість зварки. Бачите? Не видно шва. Таке враження, як то та рама відлята з, з, з металу, е, суцільного металу. А це все зварене, терлося, перетиралося кожен раз заново. Так, я вже трохи заїхав задалеко взад. Значить, е, поїхали далі. Е, вся проводка заходить в раму, бачите? Е, і так само з руля максимально схована, схована проводка виходить. Е, оце коробочка зроблена з двох кришок клапаних, типу тих, що тут мають бути. Замок зажигання, як ви бачите. Е, коробка, знов я заспішив, заспішив. Значить, дивіться, які ножки круті. Е, рычаги управління, тормоза. Гляньте, на що робиться. Так, я не можу запхати аж туди. От. Точніше, то не тормоза, то передачі, вибачайте, я вже так розхвилювався, що я такої ще цяцьки не бачив. Коробка передач, гляньте, наскільки удосконалена і перероблена, бачите? Тяга, тяга, тяга щеплення зроблена зовсім в іншу сторону, зовсім по-інакшому. Кардан теж зовсім інша будова. Заводна корба з такою класною педалькою. Вот. Все в нікелі. А ця коробочка — це бокс для акумулятора. Вот. Кріплення, підставка, це так блищить, <laughs> солому видно. Це кріплення, підставка для е, госномера. Е, вот. Е, фонарі теж з гайок, е, частина зроблена з гайки. Е, значить, е, карбюратори. Що карбюратори? Карбюратори, я не пам'ятаю, як вони називаються, але, напевне, знатоки впізнають. Е, фільтра. Це е, фільтра, е, ну він так з такими фільтрами не їздить по дорозі, бо це абсолютний ноль, таке, аби щось крупне туди не попало. Такі фільтра застосовуються на кастомах в Америці, на дуже класних, чистих дорогах. На виїзд на наші дороги він ставить фільтра такі, ну, що щось трохи очищають нашу грязюку. Е, подача бензину, паяні трубочки, все красиво, гляньте, а то що таке?
Краник, не знаю теж, чи то він саморобний, чи то з якоїсь техніки взятий. Ну, бак, звичайно, повністю зроблений. Е, вот. Е, значить, поїхали далі. Поїхали далі. Е, може, я трошки спішу, вибачайте. Так, масляна система, датчик тиску масла, трубки виведені і вон зроблений масляний фільтр. От, в такому хорошому місці, гарно охолоджується. Вихлопна система, гляньте, яка красота. От. Так. Тросики, всі опорники. Дивіться, це, блін, завод ховається. От. А от яка система тормозів задніх. Бачите, тут тросик, він заходить в раму, е- потім виходить з рами і до машинки. От. Машинка знову ж, бачите, який логотипчик на машинці. Не буду казати. Чесно кажучи, я забув, як він називається, бо то трохи, я далекий трохи від тих, е, як його сказати, міжнародних брендів мотоцикле, мотоциклетних. Піддон теж збільшений з ребрами. От. Проводка з зажигання виходить в такому е, кожушку. І теж йде проводка, заходить аж вон сюди і до коробки. В цій коробці е, зроблено всі, всі релюшки, всі ті, е, як вони там називаються. Коротше, релюшки. Вот. Е, значить, генератор автомобільний. Е, це, це, ця хреновина, це сапунчик повітря. Знаєте, в Дніпра тут був сапунчик. То все заварено, переварено, переточено, шліфовано багато разів. Це страшний труд. От. Тут був в Дніпра речажок задньої передачі. Його теж нема вже. І напевне, що от я не спитав в нього, як там, скільки передач в цій коробці. Ну, якщо треба буде, буду уточняти, взнавати. Дивіться, як гарно винесений мотор вище від рами. Бачите, тут такі зроблені інтересні штучки. О, такі красиві. Трошки погано видно. О, бачите, мотор не лежить, як в оригінальній МТшці в блокові, е, в рамі, а, а має от такі винесені підняті, як би сказати. От. Дивіться, система, система кардана е, абсолютно змінена. Нема тієї еластичної муфти, яку постійно рве. Тут все винікеліроване. Знову ж логотип ка ем зе, фонарик габаритний. Е- Сідушка запружинена на такі пружини, типу велосипедних. От так все воно красиво, акуратно зроблено, кожен болтик, кожна гаючка, та ви що, то, то, то я не, не знаю. То, то страшне треба мати терпіння, ото все так зробити. Е, вот. Тепер про задню частину мотоцикла. Значить, міст. Це Дніпровський міст, але дуже сильно перероблений. К- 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 Мені чогось те слово кастом, то щось таке, як то кастом, перелом. <laughs> Ну так воно і є. То фактично переломили. Пере, переробляється все заново по, по-своєму. І дивіться, як воно тут все акуратненько. Ніде масло не капає. Та ви що? От. Тут система тормоз... задніх тормозів. Опять же ж, бачите, логотипчики, знатоки. Підсвітка, вон підсвітка номера. І ще такий габаритик. Кроме, оце ще габарит. А, це, це напевне, стоп-сигнал, а це е, повороти. Я так собі думаю. Ну і підсвітка номера само по собі. От, дивіться, як воно тут все акуратно і класно продумано зроблено. Це капець. Скільки труда. Крило заднє. Вот. І що я вам скажу? Це не просто класна робота, не якась-небудь кустарщина там, знаєте. От, бокова підножка. Е, вон дивіться, яке кріплення е, масляного насоса. Це сумасшедші гроші е, і замороки. Це майже кожну деталь кудись відправлялося, переточувалось, переварувалось, фрезувалося. Е, значить, е, в слідуючому відео я вам е, покажу е, журнали, в яких вже опублікований цей мотоцикл. Е, вот. А сам, о, самий найкрутіший американський журнал про кастоми, там публікують е, всякі переробки, удосконалення харлеїв. А тут опублікували нашого земляка мотоцикл, уявляєте? А наша, чогось наші... Це я, я думаю, що тут в нього телебачення мало з двору не вилазити. <laughs> Це ж, блін, круто. Прославив наш Кременець на весь світ. Мотоциклетний світ, бо бачить е, в рівні з харлеями, з найкрутішими мотоциклами в світі, бачить нашого Дніпра, переробленого в Кременці на, зах, на заході України. Це ж, блін, аж мороз поза плечима йде. От, бачите, людина може прославити Україну, робивши свою улюблену справу.
Майте на увазі, вчіться, це не показник, якби тільки з мотоциклами. Ви можете так щось посіяти, так і виростити щось таке <laughs> і на весь світ прославитися, і прославити наш край. Можете щось там, я не знаю. Ну, я думаю, що це взагалі необмежене поле діяльності в такій справі. От, дивіться, ще побачив, як тут гарно зроблений кронштейн заднього крила. Такий він, своїми словами сказати, крепкий. Е, от, е, тяга фіксації заднього моста для тормозів, знаєте, щоб коли гальмуєш, вже ж міст буде, захоче провернутися. Він же ж тільки на осі одній тримається. От. Все, нікель, все. Це, це капець. Так, буде відео, обов'язково буде відео з його роботою. Напевне, що то мені власник мотоцикла закине своє готове відео, як він запускав його і як що до чого, як він працює. Бачите, система, система вижиму зчеплення перероблена. Ніде нема ні, ні сльозинки масла. Розказував, що він так виїжджав, проїхався трошки, тільки десь з'являється капля масла, все розбиралося заново, шукалася причина. Все. Ну, це, це, це красота, я вам скажу, дивіться, то... А? Золоті руки. А хтось там мені пише, та металолом, здай на металолом. От вам з металолому мотоцикл куплений за тисячу гривень. Так, вложено в нього шість тисяч доларів. Е, ну, левова частка тих грошей саме в комплектуючих, комплектуючих від Харлея. Це деталі, оці всі тормозні машинки, тормозні диски. Саме в Америці виробництво їх для кастомів, саме для таких, от, що переробляють, але переробляють, американці переробляють Харлеї. А тут Дніпр. І цей мотоцикл надрукований в найкрутішому, е, найкрутішому американському журналі про мотоцикли, про е, саме такі кастоми. Вот. І там, щоб об, об, Щоб було опубліковано фото і стаття про мотоцикл, американці, ті, що займаються переробкою, платять за то сумасшедші гроші. А нашого тільки він запропонував і таку штуку, як почули, що то Дніпр так зроблений, без ніяких грошей, йому тільки е, обійшлося, е, одна була вимога від е, редакторів журналу, щоб зробити дуже якісні фотографії. Ну, хлопака замовив фотографа з, з професійним фотоапаратом, поробили фотографії, і в слідуючому відео я вам покажу ті журнали. То не просто мова і балачка, ну, е, я вам кажу, я розказую, ніби що би там, мотоцикл, а в мене мороз поза плечима. На всей світ, мотоциклетний світ, він прославив наш Кременець, нашу Україну. Слава Україні!